На позачерговому засіданні Ужгородської міської ради виділили понад 1 млн гривень на реконструкцію аварійної ділянки каналізаційного колектора у провулку Соляному. У сесійному залі малочисельно. Депутати жваво обговорювали необхідність запуску додаткової гілки в обхід непрацюючої основної. Із третьої спроби 20 голосами «за» проект рішення таки підтримали.
Значит, сумма была выделена в размере 1,1 миллиона гривен. Это проект, экспертиза и вынос 72 метров погонных коллектора диаметром 1000 по проулку Соляному, там, где у нас есть аварийная ситуация, которая уже практически 3 недели держит город в напряжении. Значит, там уже проводятся работы, поскольку откладывать их на длительный период нельзя, идут дожди. Вот, то есть под честное слово мое, под честное слово мэра, подрядчики зашли и уже проводят работу.
Таким чином, депутати підтримали внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Ужгорода на 2016 рік. Кошти на реконструкцію виділять із резервного фонду міського бюджету.
З загального фонду, це кошти з міського бюджету. Потрібно обійти цю аварійну ділянку, провівши альтернативний трубопровід, який нам дасть можливість виключити цю аварійну ділянку і збудувати нову, таким чином ліквідувати цю аварію. Буде проведена експертиза цього проекту, буде аналіз кошторису, і таким чином ці роботи, сьогодні у нас п'ятниця, на наступному тижні ці роботи будуть завершені.
У позачергове засідання хотіли включити питання викупу земельної ділянки позаду муздрамтеатру. Однак проект не отримав достатньо голосів для включення до порядку денного.
Виконавчим комітетом міської ради було прийнято рішення щодо скасування містобудівних умов і обмежень, які були надані в 2015 році, в зв'язку з тим, що вони були надані з порушенням невідповідності до містобудівної документації, а саме до генерального плану, який був затверджений у 2004 році. Дана територія, згідно генерального плану 2004 року, відноситься до зелених зон загального користування. Генеральним планом, який затверджений у 2016 році, також не вказано ніяких аргументів щодо будівництва там комерційних об'єктів. Ставити питання щодо викупу є недоречно, на мою думку, в зв'язку з тим, що ми підготували проект рішення, нашим управлінням підготовлений проект рішення щодо розроблення детального плану даного кварталу в межах вулиці Толстого і Набережної в районі драмтеатру, яким буде передбачено уточнення генерального плану і зонінгу, після чого, згідно В порядку затвердження детального плану там буде проводитись громадські слухання. А після детального плану, коли він буде затверджений, тоді можна піднімати питання щодо викупу або надання якихось пропозицій тим власникам щодо тих земельних ділянок або на обмін, або далі, як буде виходити.
На чергове засідання наступної сесії буде винесено питання про розробку детального плану території біля обласного драмтеатру. Затим буде проведене громадське обговорення і ще раз спробують прийняти рішення про неможливість забудови зеленої зони.